Ні для кого не секрет, що людський організм на вісімдесят відсотків складається з води. Звідси висновок. Наше здоров'я рівно ж настільки залежить від того, яку воду ми споживаємо. Звичайно, ми не щодня п'ємо воду з подібних колонок, натомість кожен день користуємося водою з-під крану. Втім, чи відповідає луцька питна вода державним нормам якості? Що ми споживаємо? Щоб отримати відповідь на поставлені питання, їдемо на комунальне підприємство «Луцькводоканал», яке забезпечує питною водою не лише лучан, а й жителів чотирнадцяти навколишніх сіл. Водопостачання «Луцькводоканал» здійснює із підземних джерел п'яти водозаборів, на яких знаходяться сорок шість артезіанських свердловин. Протягом доби вони забезпечують водозабір близько ста тисячами метрів кубічних води. Цього цілком достатньо, аби споживачі отримували питну воду безперебійно.
Що коли підземна вода, то і якість її значно краща. Сьогодні в нашій воді яка проблема? Ну, це вона не тільки характерна для Волині, це характерна взагалі для західних регіонів України, це наявність заліза. Тому для того, щоб подати вже людям чисту питну воду, яка відповідає всім нормам санітарним, технологічним, у нас проводиться доочистка води тут на, на наших станціях водопідготовки.
У Луцьку таких три – Дубнівська, яка забезпечує водою дві третіх міста, Гнідавська та Омелянівська. Вода на них подається за допомогою насосних станцій першого підйому. Після чого саме тут, на станції знезалізнення, триває її перший етап очищення.
За допомогою фільтрів і фільтруючого матеріалу, який знаходиться всередині кожного фільтра. Відбувається знезалізнення води. Глибина фільтра шість метрів. Вода поступає з висоти і виходить аерація водою, від чого відбувається окислення заліза. І ці оксиди, це окислення заліза осідає на фільтруючому матеріалі. Матеріал займає десь три з половиною метри, це є прошарки щебня фракції двадцять сорок і цеоліту. Після фільтрів вода потрапляє в дренажну систему загальну, де ще додатково починається, підлягає обробці гіпохлоритом.
У Луцьку знезараження питної води гіпохлоритом натрію відбувається вже третій рік поспіль. Необхідну речовину отримують за допомогою електролізу розчину звичайної солі, що дозволяє не лише економити гроші, а й бути спокійним за здоров'я громадян. дві тисячі дванадцятого року відмови від хлорування води було вирішено ще одну серйозну проблему.
Три з половиною тонни хлору весь час мало перебувати на водоканалі на Дубнівській. Ви собі представляєте, не дай Бог, форс-мажорні обставини, і весь цей хлор витікає в річку Стир. І коли я це взнав, терміново дав доручення для того, щоб внести пропозиції, як можна зліквідувати дану ситуацію, тобто замінити терміново хлор. І були розроблені відповідно проєктно-кошторисна документація на встановлення гіпохлоритної установки. На той час, по-моєму, там в межах десь трьохсот тисяч гривень коштувало це обладнання і ці роботи.
Нині ідея втілена в життя. На комунальному підприємстві «Луцькводоканал» знезаражують питну воду за допомогою гіпохлоридних установок, які запроваджені і у багатьох європейських державах.
Для того, щоб виготовити гіпохлорит, ми маємо спеціальну установку. Для цього нам, ми беремо звичайну кухонну сіль, який у нас запас завжди є, засипається операторами солорозчинник, де вода перетворюється, так би мовити, на рупу. Через спеціальний фільтр, через насос-дозатор цей розчин потрапляє на електролізер, завдяки чому відбувається утворення гіпохлориту.
Протягом місяця на комунальному підприємстві «Луцькводоканал» для знезараження питної води використовують двадцять чотири тони солі. Після того, як її перетворюють на розчин гіпохлориту, вона потрапляє в баки накопичення.
Ми зараз знаходимося в приміщенні, де йде зберігання і транспортування гіпохлориту готового в систему після фільтрів, систему водопостачання. І каже, потім надходить вже в резервуари чистої води. Після станції знезалізнення вода потрапляє двома водопроводами на резервуари чистої води. За моєю спиною якраз знаходиться один з таких резервуарів. Вода на даному водозаборі це приблизно тридцять п'ять тисяч запасу має. В цих резервуарах зберігається, і вже після резервуарів насосними станціями подається в місто.
Якість вже очищеної води перед тим, як вона потрапляє до квартири лучан, перевіряється у спеціальній хіміко-бактеріологічній лабораторії. Щоденно за п'ятнадцятьма показниками, раз в місяць за двадцятьма сімома.
Працівники хіміко-бактеріологічної лабораторії комунального підприємства «Луцькводоканал» контролюють і ряд етапів водопостачання.
Раз на рік ми контролюємо якість води на свердловинах. Крім цього, значить, контролюємо процес очистки води на станції знезалізнення, наскільки ефективно працює станція знезалізнення. Це ми робимо три рази на день. Контролюємо, як аерація проходить, як від заліза вода очищається, і контролюємо роботу гіпохлоритної установки.
Наскільки вода Луцька відповідає державним стандартам якості?
Зараз відповідає повністю, со всією відповідальністю, можу сказати, на сто процентів.
На питання, чи п'єте ви воду з-під крана, почули.
Я не знаю жодного моего працівника, хто би пив дома воду не из-под крану, включаючи мою сім'ю.
Те, що якість питної води у Луцьку одна з кращих в державі, підтвердила і заступник міністра екології та природних ресурсів України Світлана Коломієць, яка перебувала на Волині з офіційним візитом.
Все, якість питної води хороша.
Споживає питну воду, очищену на Луцькводоканалі, і його директор. Запевняє, вона смачніша й корисніша бутильованої.
Не тільки я сам п'ю воду з крану, вся моя сім'я п'є воду з крану. Пити я можу вас спокійно за, сказати, що воду можете, лучани можуть пити з крану. І сьогодні багато фірм з'явилося на ринку, які раді прибутку свого рекламують різні системи до очистки, не завжди вони себе оправдують. Тому що ці фірми більш налаштовані на те, щоб мати прибуток.
Така позиція керівника комунального підприємства «Луцькводоканал» втішає. Однак, чи підтримують її лучани? Як часто вони п'ють воду з-під крану та чи задовольняє їх її якість? Відповідь шукаємо на вулицях міста. Ви п'єте воду з крана?
П'ємо через фільтр.
П'ю, але деколи.
П'єш воду з крана?
Та п'ю.
Накип така на всіх кастрюлях, я бачу, навіть і фільтрованої.
Багато хто скаржиться, вода йде з осадом, який залишається на чайниках. Втім, це не привід для хвилювання, адже від цього жодної шкоди здоров'ю. Причина появи осаду у чашці – твердість води. Це цілком природні явище, запевняють у хіміко-бактеріологічній лабораторії комунального підприємства «Луцькводоканал». Вода з підземних свердловин насичена мінералами. Саме вони і осідають на дні кружки.
Це солі кальцію і магнія, які природні для води. Тим більше у нас вода зі свердловин. Це вода набагато жорсткіша, ніж вода річкова.
А от, тому що то, що випав осад, це нічого не значить, що вода погана. В воді повинна бути, якщо не дистильована вода, в ній повинні бути відповідні мікроелементи.
В тому, що і на звичайній нефільтрованій воді можна заварити смачний чай, наша знімальна група переконалася просто у лабораторії. До речі, за чашечкою чаю ми дізналися. Попри те, що якість луцької питної води в усіх районах міста відповідає державним стандартам, чи не найсмачніша вона з Омельянівського водозабору. Про це свідчать і показники лабораторії. Омелянівська станція знезалізнення постачає питну воду для мешканців вулиць Шевченка, Львівської, Володимирської та інших прилеглих вулиць і сіл.
Ми подаємо воду десь в районі п'яти тисяч кубів в сутки, це очищеної води. Зараз, значить, працює тут в нас хороші насоси, є німецький насос, встановили, і ще один насос, який більш потужний, але ми працюємо на частотниках, і того в нас є якась економія. Якість води, рахують у Луцьку, це саме краще, тому що в нас всі свердловини, вони трошечки вищі, не в поймі Стиря, а беремо всю воду з свердловин. Навіть є такі свердловини, що до ста тридцяти метрів глибиною забираємо воду. І е, вміст заліза у воді дуже маленький.
На всіх водозаборах Луцькводоканалу контроль над процесом подачі води з підприємства до осель споживачів здійснює машиніст насосних установок. У спекотні дні в Луцьк подається більше двадцяти п'яти тисяч метрів кубічних води.
З насосної станції качається вода і на город, а ми дивимося за тиском в трубах, який тиск, і так само слідкуємо за установками, як працюють.
Завдяки злагодженій та колективній роботі працівників водного господарства лучани безперебійно отримують холодну питну воду. Втім, від неприємностей ніхто не застрахований. Якщо сталася аварійна ситуація, споживач може звернутися в диспетчерську службу Луцькводоканалу, яка працює цілодобово.
Добрий день, Луцькводоканал слухає, диспетчерська.
Найбільш поширена проблема – застарілі водопровідні мережі. Саме через це до квартир споживачів вже очищена вода може потрапляти з домішками іржі. Міська влада на чолі з головою Миколою Романюком спільно з Луцькводоканалом знайшли шлях вирішення цієї проблеми.
У нас розроблена ціла програма, ось, розпочинаючи із, скажімо, з водоканалу, з водозабіру, водоканал, очистка і заміна труб. Для цього ми працюємо Ясно, що коштів міського бюджету таких великих немає. Ми працюємо з міжнародними фінансовими інституціями. Ось буквально на минулому тижні ми отримали вже згоду корпорації «Нефко». Це десь порядка в межах п'ятсот тисяч євро. Це проєкт, який буде частину обладнання міняти. У нас є проєкт, який ми пропрацьовуємо з Європейським інвестиційним банком і Світовим банком. Десь, скажімо, в межах двадцяти мільйонів доларів цей проєкт, але він в себе вже включає і очисні, тому що очисні також потребують на сьогоднішній день модернізації.
В окремих районах Луцька заміна водопровідних мереж, які експлуатуються вже більше тридцяти років, відбувається вже зараз.
Якщо взяти останні два роки, рік червня, ми поміняли десь порядка два і чимось кілометрів мереж поміняли. І в цьому році за півріччя ми поміняли десь також два кілометри. Так що ми в цьому році перевиконуємо всі плани, щоб до зими, ну якщо, якщо ми кажемо завжди, в нас кошти є. Рівненська за околицею, водогін чотириста п'ятдесят міліметрів поміняли на П В Х, тобто поліетилен поміняли. І на, на вулицях таких, як там, ну, Соборності міняли, в районі ЗАГСу поміняли, там триста метрів такі об'єми. Поміняли там на Рацеулова, Конякина і так далі. Багато міняють по всіх місцях. Коли роблять ремонт або влаштування дворів цих асфальтом, заміна є мереж тоді саме. Бо так було колись, як вже дорожники ложать асфальт, зараз буде копати водоканал. Нема такого вже. Замінили труби, мережі поміняли, тоді вже асфальт ложать.
Якщо ми хочемо бути європейським містом, повинні втілювати європейські стандарти життя. Одним із ключових є якісна питна вода. Свого часу комунальне підприємство «Луцькводоканал» уклав контракт з польською фірмою «Кревокс», метою якого було встановлення нових закритих очисних фільтрів, які використовують в європейських країнах. Наразі основна частина будівельних робіт виконана. Втім, аби станція розпочала роботу, потрібні ще кошти.
Необхідно провести ще монтаж. Я думаю, що в слідуючому році це питання мали би вирішити за рахунок пошуку коштів якихось зі сторони, може і десь державних по певних програмах екологічних, проекти пишемо, частково за рахунок коштів місцевого бюджету. Але якраз саме цю програму, я думаю, що ми мали би завершити. Там не є такі великі гроші, це в межах десь там дванадцяти-тринадцяти мільйонів гривень.
По програмі «Питна вода Україна» продовжили роботи і були придбані ці фільтри. І в загальній кількості, бачите, десять штук, це на загальну пропускну способність води в добу двадцять чотири тисячі метрів кубічних. Це практично для цієї частини міста Луцька є достатня кількість на сьогоднішній день. Що ці Це фірма «Коліган», це вся всесвітньо відома фірма закритого типу, тобто вода попадає, якщо ми на станції знезалізнення бачили, що вода зверху ще є, то тут ми вже її зверху не побачимо. Вона буде попадати, проходити систему очистку, тут, да, тут, тут буде слоями засипка проходити фільтруючих матеріалів, і після того вода вже на виході буде йти європейської якості, європейським стандартам буде відповідати.
Нині чиста питна вода є чи не найнеобхіднішим товаром в усьому світі. Все тому, що вона запорука хорошого здоров'я, наголошують спеціалісти.
Вода дуже важлива для того, щоб ми могли мати гарний процес обміну речовин. Тобто вона сприяє гарному, гарній роботі кишково-шлункового тракту, видільних процесів і відсортування поживних речовин клітини в кров. Запам'ятайте таке, що якщо людина п'є два рази відкипячену воду, це те саме, що вона випила, не випила води. Так? Тобто не, навіть не просто не користь, немає ніякої користі, але й шкодить. Тому що е, створюється такий ефект, ніби попив організм води, але насправді клітинки вмирають, тому що нестача, обезводнення організму.
Вода – це життя, а чиста вода – основа здоров'я. Вона найліпші та найефективніші ліки. І дуже добре, що до квартири лучан ці водні ліки потрапляють якісні і корисні. Пийте на здоров'я!